Звідси випливає, що при відступі більшовики вже використовували принцип «випалена земля». Це ще було не суцільне знищення всього, але вони цього прагнули. Мабуть, тут справа була в тому, що в принципі вони не були готові до таких розкладів і підходили до цього питання на власний смак, а не системно. І як казали очевидці тих подій, вибух греблі Дніпрогесу було санкціоновано на рівні командування дивізії. Тобто це були дії не відповідно до заздалегідь розробленого та затвердженого плану, а виконання загальної установки – знищити все, що не вдалося вивести в евакуацію. А на тому ж Дніпрогесі було демонтовано два агрегати, але вивести їх не встигли і тому було вирішено підривати та знищувати будь-яким іншим способом все, що залишається. Між іншим, моя бабуся і двоюрідна бабуся, якось розмірковуючи на цю тему, однозначно дійшли висновку про те, що червоні армійці все руйнували тому, що вони не мали навіть думки про те, що колись вони сюди повернуться, і тому люто руйнували те, що їм траплялося під руку. Про те, як це вплине на життя населення, яке вони погрожували захищати, ніхто навіть не думав. А це саме населення їм було банально начхати, як було начхати на тих, хто жив нижче за течією Дніпра від підірваного Дніпрогесу. І ось ми стали свідками того, що противник підірвав греблю Каховської гідроелектростанції. Про те, що він її мінує, було відомо ще на початку осені минулого року, коли стало зрозумілим становище його військ на правобережній Херсонщині. Мабуть, він очікував, що за військами Збройних сил України, що біжать, перейдуть по греблі гідроелектростанції до Нової Каховки і продовжать наступ у бік Криму, але нічого на це не вказувало. І тим більше, коли відомо про мінування дамби, то ніхто через неї не поведе свої війська в принципі. А це було б єдиним виправданням такого кроку з військової точки зору. Як показує історія підриву Дніпрогесу, через три дні рівень води нижче за течією повернувся до звичайних значень, і якщо йшлося про те, щоб завадити форсуванню річки на цьому відрізку русла, то вдалося досягти лише затримки на ці три дні, але цей же хід відкрив більше можливостей з форсування річки вище греблі. Таким чином, з військової точки зору такий вибух міг бути виправданий тільки в одному випадку, коли по греблі проходила якась дуже цінна техніка. Всі інші наслідки такого вибуху лише посилюють ситуацію для окупанта. Звідси випливає ряд висновків, які лежать просто на поверхні. Противник просто руйнує все, що не може вкрасти та вивезти. Це верхня точка підлості народу мародера. Але разом із цим противник наочно і однозначно руйнує міф про визволення населення, яке пригнічують нацисти. Як і червоні армійці, вони показують, що начхати хотіли на це населення і, між іншим, вони плювали на нього ще в момент вторгнення.
Крім того, руйнується і другий міф, яким вони виправдовували своє вторгнення саме у цю місцевість. Ми ж пам'ятаємо, як вони розповідали про воду з Дніпра до Криму. Так от тепер вони чітко показали, що їм начхати і на воду, і на Крим. І ось прямо зараз увесь світ може спостерігати харю мародера, який захоплює, грабує та, тікаючи, руйнує все. Це їхня суть. Всім слід розуміти одну просту істину. Це чума тупа та руйнуюча все тільки тому, що вона може це зробити. Тому всім, кому не пощастило мати з нею спільні кордони, слід раз і назавжди зробити простий висновок. За жодних обставин будь-якими шляхами цю погань не можна запускати на свою територію. Треба її зупиняти прямо на кордоні, в іншому випадку треба собі чітко усвідомлювати, що допустивши її проникнення на свою територію, ви матимете гарантовані наслідки. Антиколорадос лінія оборони.